Всім привіт, друзі! Сьогодні я розкажу одну доволі страшну історію. Вона була приблизно, мені її розказали приблизно декілька місяців назад. Це була про мою бабусю. І ще, до речі, після цієї історії я вам ще її не розказав. Після неї біля цього вікна сюди всяка фігня була, вибачте за слова. Там фонариком світили, щось шкряботіло. Буває, що навіть я зараз покажу, що навіть ця от ручка дергалась. Це взагалі не смішно. Так от, про історію. Це все було правдою. Ну, серйозно. Моя бабуся спала тут, на цьому ліжку. Вона почула, як щось отут отсюда залазить по чуть-чуть і спускається тут. Вона проснулася, оглянулась, думає, може, кицька. Вона піднімається, оглядається, нічого нема. І саме жорстке то, що обі калітки закриті. І потім із-за цієї груби, то груба, там моя, ну там, де ці двері, звідти дуже щось шкряботіло. І тоді то була зима. Ну, і там було напалено, типа, нічого шкряботіти не могло. Ну, можливо, там якась дошка просто посунулась. Ну, дошка посовується, ну, приблизно якось отак. А там було таке щось похоже на то, як оце от. Начебто якось отак якось, чи ще якось. Ну, мені не точно казали, яке воно було, але мені казали то, що воно зовсім не було похоже на отаке. І ми тут з сестрою. Ми з сестрою тут по ночам іноді не спимо. Ми на якомусь ліжку, на цьому або на цьому. Ми робимо собі типа, щось типа такої барикади. Робимо тут барикаду і отут. Ну і іноді ще там. Ну там тут, тут і там. Ну там не завжди. І іноді ми бачимо, як в тому вікні зверху щось пролітає.
І це дуже стрьомно. То ручка дергається, то щось там пролітає, то шкряботить. І це нам всім не дає нормально спати.